Видра – це ссавець, який не може не подобатися. Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. В цьому відео я розкажу вам про видру звичайну або річкову. Клас – ссавці, ряд – хижі, родина – куницеві. Вигляд. Зріст порівняно невеликий. У самців сорок шість — дев'яносто сантиметрів, а у самок п'ятдесят чотири — шістдесят вісім. Вони трохи менші. А ще видри мають довгий хвіст – десь двадцять три — сорок шість сантиметрів. Вага від трьох-шести кілограм до шістдесяти. В них коротке, щільне хутро, воно коричневатого кольору, різних відтінків. Цікаво, що на задніх лапках пальці з'єднані шкірянистими перетинками. Розповсюдження. Видра річкова або звичайна часто зустрічається в Європі, поблизу водойм. Це може бути річка, озеро, болото чи ставок. Вони населяють усі типи внутрішніх водних шляхів. Звісно, видри можна побачити в зоопарках. Наприклад, ці видри живуть в Миколаївському зоопарку. Видри і вода. Видри – це чудові плавці, адже це напівводні тварини. Ведуть ці ссавці і денний, і нічний спосіб життя. Полюють в воді і перебувають більше часу в воді, аніж на суші. Плавають рухами ніг і хвоста, зазвичай пірнають на одну-дві хвилини. Максимальний час – п'ять хвилин. Хоч на суші їм живеться аж ніяк не гірше. На суходолі вони пересуваються або бігом, або ковзанням на животі. За один день можуть подолати тридцять видрів в норах, у яких роблять отвір, вихід до води.
Житло. Живуть кілометрів.
В своєму домі вони тільки сплять і годують дітей. Характер. Насправді, за видрами дуже цікаво спостерігати. Вони милі, гарні, веселі, активні і грайливі. Іноді видри так зачаровують, що люди забувають про те, що видри мають гострі зуби, швидку реакцію, і це хижаки. Тож в зоопарках можна побачити табличку «Видри кусаються». Не лише милота притаманна цим тваринам, це дуже розумні та кмітливі істоти. Полювання та їжа. Раціон видри складають риби, амфібії та річкові раки. Восени раціон поповнюється комахами, мушлями та п'явками. Рептилії, водоплавні птахи, гризуни теж добра їжа для видр. Рослинні корми теж є їжею видр. Наприклад, плоди культурних рослин та безхлорофільні частини водних рослин. Схованку корму чи їжі роблять під берегами, але роблять це іноді. А загалом меню залежить від місця проживання. Те, що видри зловлять на березі, те й буде їхнім обідом. Наприклад, морських їжаків, крабів, змій, жаб, раків, а ще від яєць, які знайшли на узбережжі, не відмовиться жодна видра. Розмноження. Коли видрам стукає шістнадцять-сімнадцять місяців, починається статева зрілість. Вагітність з ембріональною паузою складає близько двісті сорок — триста шістдесят п'ять діб. Пологи можуть відбуватися упродовж всього року, але найчастіше десь у квітні-червні. У виводку може бути два чи три видреняти, іноді буває від одного до п'яти. Народжуються раз на рік, як правило, у норі. Хоч материнського, з материнського боку щенята ще потребують опіки, коли малюкам виконується півтора місяці, вони починають вилазити з нори, а у віці двох з половиною місяців вже можуть полювати самостійно. Користь видр. Це дуже корисні тварини в екосистемі. Тут слід згадати про їхній раціон. Видра контролює популяцію тих видів, яких вона їсть.
Цікаві факти. Поведінка видри схожа на гру. У видр є своє знаряддя праці – камінці. Каміння служить інструментом для розбивання молюсків і інших твердих оболонок здобичі. У світі існує тринадцять видів видр. Річкова видра може зустрітися в Україні у дикій природі, а ще вона занесена в Червону книгу. Цікаво, що японці, попри застереження спеціалістів і фахівців, заводять такий вид видр, як азійська короткопала видра, як домашнього улюбленця. Це одна з найменших видр, менше шістдесяти одного сантиметра і важить чотири з половиною кілограми. Насправді видра краще жити в природних умовах, зоопарках чи заповідниках, адже їм потрібен особливий догляд. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Не забувайте про вподобайку, підписку та коментар. До зустрічі!